Чи буде він робити перший крок? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для тих, у кого пауза в спілкуванні. Чи буде ваш партнер робити перший крок? Тут дуже багато обману у ваших стосунках. Ви так і втрачати його не хочете, тому що прив'язалася до нього, і боротися за нього також ви не хочете. Зараз вам важко. Обману було дуже багато. Чи буде робити ваш партнер перший крок? Буде просити шанс на примирення, буде шукати спільну мову. А через що посварилися? Ви дізналися якусь таємницю, в тому полягав весь обман. У нього є стабільна жінка. Це або з кимось проживання, цивільний шлюб, або це законний шлюб. Дізналися, ну це з самого початку він вас обманув про цю жінку. Буде з вами миритися, але, але це ненадовго. Він то буде проявлятися, але навіщо вам цей трикутник, тут не зрозуміло. Тут стосунки завершаться. Тільки но ви дізнаєтеся цей його обман, в чому він справді вас обманював, зразу поставите крапку на, у спілкуванні.